Розділ другий. До четвертої тридцять ранку зі священником було покінчено. Мені стало набагато краще. Мені завжди краще після цього. Вбивство змушує мене почуватись добре. Воно розв'язує вузли у темному, милому Декстері. Солодке звільнення, необхідне вивільнення усіх маленьких гідравлічних клапанів усередині. Мені подобається моя робота, і вибачте, якщо це вас якось турбує. Справді, вибачте, але так воно і є. І це, звичайно, непросте вбивство. Воно зроблено правильно, в потрібний час, з правильним партнером. Дуже складно, але дуже необхідно. І завжди виснажливо. Отож, я був втомлений, але напруга останнього тижня зникла. Холодний голос темного супутника замовк, і я знову міг бути собою. Дивакуватий, веселий, безтурботний, мертвий всередині Декстер. Вже не Декстер з ножем, не Декстер-месник. Ну, на деякий час. Я поклав усі тіла назад в сад з одним новим сусідом і, наскільки міг, прибрав будиночок, який розвалювався. Спакував речі в машину священника і поїхав на південь, до невеликого каналу, де я залишив човен, сімнадцятифутовий вейлер з невеликою осадкою і великим двигуном. Я відправив авто священника в канал за своїм човном і заліз на борт. Подивився, як машина опускається і зникає. Потім завів підвісний мотор і обережно виплив з каналу. Попрямував на північ через затоку. Сонце тільки сходило і відбивалось від полірованих частин човна. Я вдягнув своє найкраще щасливе обличчя і став просто ще одним рибалкою ранішнього ранку, який прямував додому. Хтось хоче червоного окуня? О шостій тридцять я був вже дома у своїй квартирі в Коконат Гроув. Дістав із кишені слайд, просту, чисту скляну смужку з акуратною крапелькою крові священника в центрі. Чистий, акуратний, вже сухий, готовий ковзнути під мікроскоп, коли я захочу усе згадати. Поклав цей слайд до інших, тридцять шість акуратних і обережних, а ще сухих крапель крові. Потім душ. Я довго там простояв, дозволяючи гарячій воді змити останню напругу і розслабити м'язи, змити останні сліди запаху, який причепився до мене від священника та саду маленького будинку в болоті. Діти.
Треба було його вбити двічі. Що б там не робило мене таким, яким я є, це залишало мене порожнім всередині, нездатним відчувати. Це взагалі здається якоюсь дрібницею. Я цілком впевнений, що більшість людей підробляють багато повсякденних людських емоцій, а я просто підробляю усі. Роблю це дуже добре, хоча ніколи нічого не відчуваю. Але мені подобаються діти, хоча сам я їх ніколи не матиму, оскільки для мене думка про секс – це зовсім не думка. Уявіть собі процес. Що, дійсно уявляєте? А де ваше почуття гідності? Проте все ж, діти, вони особливі. Отець Донован заслужив на смерть. Кодекс Гаррі задоволений, як і темний супутник. О сьомій п'ятнадцять я знову відчув себе чистим. Випив кави, поснідав пластівцями і попрямував на роботу. Будівля, де я працюю, велика, сучасна, біла, з великою кількістю скла, біля аеропорту. Моя лабораторія на другому поверсі, у його глибині. До неї прилягає невеликий офіс. Не дуже великий, але він мій. Кабінет лабораторії крові. Моя власність. Нікому іншому не дозволено заходити. Я ні з ким не ділюсь, щоб не захаращувати територію. Стіл зі стільцем, ще один стілець для відвідувача, якщо він не надто великий. Комп'ютер, полиця, картотека, телефон, автовідповідач, який, до речі, миготів, коли я зайшов. Повідомлення для мене – це не щоденна річ. З якоїсь причини у світі дуже мало людей, які можуть придумати, що сказати аналітику з розбризкування крові в робочий час. Одна з небагатьох людей, які мають мені щось сказати, це Дебора Морган, моя зведена сестра, коп, як і її батько. Повідомлення було від неї. Я натиснув кнопку, почув якусь бляшану музику, а потім голос Дебри. Декстер, будь ласка, як тільки зайдеш. Я на місці злочину на Таміамі Тейл у мотелі Касік. Пауза. Я почув, як вона прикрила мікрофон телефону рукою і щось комусь сказала. Потім знову вибух мексиканської музики. Дебора продовжила. Приїжджай сюди негайно, можеш? Будь ласка, Декс. А потім повісила трубку. У мене немає родини, тобто, наскільки мені відомо. Тобто, десь там, мабуть, є люди, які мають подібний генетичний матеріал. Мені їх шкода, але я їх ніколи не зустрічав. Я не намагався, і вони не намагались мене знайти. Мене усиновили, виховали Гаррі та Доріс Морган, батьки Дебори. І, враховуючи, ким я є, вони чудово впорались з вихованням, вірно?
Обидва зараз мертві. І тому Деб – це єдина людина у світі, якій хоч трохи не байдуже, чи я живу, чи помер. З якоїсь незбагненної для мене причини вона чомусь справді дбає про мене. Я думаю, що це має бути приємно. І якби я і міг щось відчувати, то напевно відчував це до Деб. Тож я поїхав. Спочатку зі стоянки Метро Дейт на сусідню автомагістраль. Вона вивела на південь до ділянки Таміамі Трейл, де розташувався мотель Касік та кілька сотень його братів і сестер. По-своєму це рай, особливо якщо ви тарган. Ряди будівель, які примудряються блищати і гнити одночасно. А над усім цим яскравий неон. Більшість сюди заходить вночі, бо побачити ці місця вдень – це означає стати свідком підсумку нашого хиткого контракту з життям. У кожному великому місті є такий район. Якщо якийсь рябий карлик із запущеною проказою захоче зайнятися сексом з кенгуру та підлітковим хором, він знайде дорогу сюди і орендує кімнату. А коли усе це скінчиться, він може відвести усю свою банду на чашку кубинської кави та сендвіч медіаноче по сусідству. Усі будуть мовчати, поки він дає чайові. Дебора останнім часом тут майже прописалась. Це її ідея, не моя. Здавалось, гарне місце, сюди варто піти, якщо ти поліцейський і хочеш збільшити свої статистичні шанси спіймати когось, хто робить щось жахливе. Дебора так і не вважала. Можливо, тому що вона працювала у відділі моралі. Ну і вродлива молода дівчина, яка працює у відділі моралі на Таміамі Трейл, зазвичай є приманкою в операції. Зазвичай майже гола і ловить чоловіків, які хотіли б сплатити за секс. Дебора ненавиділа це. Її не дуже збуджувала проституція, хіба що як соціологічна проблема. Вона не вважала, що ловити таких клієнтів – це справжня боротьба зі злочинністю. І, відомо лише мені, вона ненавиділа усе, що надмірно підкреслювало її жіночність та пишну фігуру. Деб хотіла бути поліцейським. Не її вина, що вона виглядала більше як дівчина з обкладинки. І коли я заїхав на стоянку, яка з'єднувала Касік та його сусіда, кафе Кубанно Тітто, я побачив, що її одяг зараз надзвичайно підкреслює її фігуру. Неоново-рожевий топ бандо, спандексові шорти, чорні сітчасті панчохи та туфлі на шпильці. Прямо з магазину костюмів для голівудських повій тепер у три де.
Кілька років тому хтось у відділі моралі отримав інформацію, що сутенери сміються з них на вулицях. Виявляється, поліцейські з того відділу, переважно чоловіки, обирали вбрання для жінок-оперативників, які працювали під прикриттям. Вибір одягу багато говорив про їхнє збочення, але він не дуже нагадував одяг повій. Тож кожен на цій вулиці міг сказати, що ця повія носить значок і пістолет у клатчі. В результаті цієї підказки поліцейські з відділу почали наполягати, щоб дівчата, які працювали під прикриттям, самі обирали собі вбрання. Зрештою, дівчата знають більше про те, як нагадувати повію, вірно? Можливо, більшість із них і знає, а от Дебора ні. Вона ніколи не почувалась комфортно ні в чому, окрім синього одягу. Ви б бачили, що вона хотіла вдягнути на випускний. Тож мушу сказати, що я ніколи не бачив гарної жінки, одягненої в такий відвертий костюм, яка виглядала б менш сексуально привабливою, аніж Деб. Але все ж вона виділялась. Вона контролювала натовп. Значок був приколотий до топа. Вона була помітніша, ніж півмилі жовтої стрічки місця злочину, яку вже натягнули. Помітніша, ніж три патрульні машини, що стояли аби як з увімкненими проблисковими. Як не крути, рожевий топ блимав трохи яскравіше. Вона стояла з боку парковки, стримуючи зростаючий натовп від техніків-криміналістів, які, здавалось, обшукували сміттєвий контейнер кав'ярні. Я був радий, що мене на це не призначили. Сморід від нього летів через усю стоянку і в вікно моєї машини. Темний сморід латинської кавової гущі, змішаний зі старими фруктами та згірклим свинячим жиром. Поліцейського біля в'їзду я знав. Він махнув рукою, і я знайшов, де припаркуватись. «Деб», – сказав я, підійшовши. «Гарний наряд, вигідно підкреслює твою фігуру». «Відчепись», – сказала вона і почервоніла. Це дуже дивно побачити на обличчі дорослої поліцейської. «Знайшли ще одну повію», – сказала вона. «Принаймні вони думають, що це повія. Важко сказати по тому, що залишилось». Це вже третя за останні п'ять місяців, підвів підсумок я. П'ята, поправила Деб. Було ще дві в Броварді.
Вона похитала головою. І ці виродки продовжують казати, що офіційно зв'язку немає, тому що це призведе до жахливої кількості паперової роботи, сказав я, намагаючись усе пояснити. Деб посміхнулась. А як щодо якоїсь трясця поліцейської роботи? Прогарчала вона секундою пізніше. Навіть сліпий ідіот побачить, що ці вбивства пов'язані. Вона злегка здригнулась. Я витріщився на неї, злегка вражений. Вона була поліцейською, дочкою поліцейського. Такі речі її зазвичай не турбували. Коли вона була новачком і старші жартували над нею, показуючи їй понівечені тіла, які щодня з'являються в Майамі, щоб її знудило, Деб й оком не повела, тому що усе це колись бачила. Ходила по місцю злочину, сиділа там, купувала поруч футболки. Але все ж це вбивство змусило її здригнутись. Цікаво. Особливий злочин, га? Запитав я. На моїй ділянці з повіями. Вона вказала на мене пальцем. І це означає, що у мене є шанс туди влізти, змусити себе помітити і перевестись до відділу вбивств. Я подарував їй свою найкращу щасливу посмішку. О, Дебора, амбіції? Трясця так, промовила вона. Я хочу вийти з відділу моралі і позбутись цього сексуального костюма. Я хочу до відділу вбивств, Декстер, і це мій квиток. От тільки потрібна маленька удача. Вона на секунду замовкла, а потім сказала дещо абсолютно дивовижне. Мені все це так набридло. Тож, Декс, допоможи мені, будь ласочка, сказала вона. Будь ласочка? Дебора, ти кажеш, будь ласочка? Ти ж знаєш, що це мене нервує. Облиш нісенітниці, Декс. Але, Дебора, справді? Облиш, кажу, то допоможеш чи ні? Коли вона отак поставила питання з тим дивним «будь ласочка», яке зависло у повітрі, що я міг сказати, окрім «ну, звісно, я допоможу, Деб, ти ж мене знаєш». Вона пильно подивилась на мене, ніби забирала своє «будь ласочка» назад. Насправді, Декс, не знаю. Ну, я ж, звісно, допоможу, повторив я, намагаючись виглядати ображеним. І на підтвердження, імітуючи ображену гідність, попрямував до смітника разом з іншими лабораторними щурами.
Камілла Фіг повзала по сміттю, шукаючи відбитки пальців. Кремезна тридцятип'ятирічна жінка з коротким волоссям. Вона ніколи не реагувала на мої легковажні чарівні привітання, але коли побачила мене, підвелась на коліна, почервоніла і мовчки спостерігала, як я проходжу повз. Вона завжди, здавалось, дивилась на мене, а потім чомусь червоніла. Сидячи на перевернутому пластиковому молочному ящику на дальньому кінці смітника, коперсався у жменці відходів Вінс Масуока. Він був наполовину японцем і увесь час жартував, що йому дісталась коротша половина. Не розумію, де там жарт. І було щось трохи дивне в його яскравій азійській посмішці, ніби він вчився посміхатись з ілюстрацій в книгах. Навіть коли відпускав необхідні брудні жарти з копами, ніхто на нього не сердився. Ніхто і не сміявся, але чомусь Вінса це не зупиняло. Він продовжував робити усі правильні ритуальні жести, але завжди здавалось, що він прикидається. Тому, гадаю, він мені й подобався. Ще один хлопець, який прикидається людиною. Типу мене. «Ну, Декстер», – сказав Вінс, не підіймаючи погляду. «Що тебе сюди привело?» Прийшов подивитись, як справжні експерти працюють у абсолютно професійній атмосфері, сказав я. То що, щось помітив? Хе-хе, розсміявся він. Точніше, це мав бути сміх, але чомусь він був ще фальшивішим, ніж його посмішка. Ти, мабуть, думаєш, що зараз в Бостоні? Він знайшов якийсь предмет і підняв його до світла, примружившись. Серйозно, чому ти тут? А чому б мені тут не бути, Вінс? Сказав я, прикидаючись обуреним. Це місце злочину, вірно? Ти займаєшся аналізом бризок крові, сказав він, відкидаючи те, на що дивився, і починаючи пошуки чогось іншого. Ну, я в курсі. Він подивився на мене з найкращою своєю фальшивою посмішкою. А тут немає крові, Декс. Чомусь на душі стало трошки легше, але все ж треба було запитати. Що це означає, Вінс? Тут немає крові ні в, ні на, ні біля, Декс. Взагалі ніякої крові. Найдивніше, що взагалі коли-небудь можна було побачити, сказав він. Взагалі ніякої крові. Ця фраза повторювалась в моїй голові щоразу голосніше. Жодної липкої, гарячої, брудної, жахливої крові, жодних бризок, жодних плям. Взагалі ніякої крові. Чому я про це не задумувався раніше?
І чому у мене виникло відчуття, що я знайшов шматочок якогось пазла? Я не вдаю, що розумію, чому Декстер і кров поруч. Сама думка про неї зводить мені зуби, і все ж я зрештою зробив її своєю кар'єрою, своїм дослідженням і частиною справжньої роботи. Вочевидь, щось має мене з цим єднати, але дуже важко залишатись зацікавленим кров'ю. Я такий, який я є, і хіба то не була чудова ніч препарування вбивці дітей? Але це... Ти в порядку, Декстер? Запитав Вінс. Мені фантастично, відповів я. Як він це зробив? Ну, варіантів багато. Я подивився на Вінса. Він обдивлявся жменю кавової гущі, обережно перемішуючи її одним пальцем у гумовій рукавичці. Яких варіантів? Варіантів того, хто він і що робить. Е-е-е. Я похитав головою. Іноді ти занадто стараєшся бути незрозумілим. Я маю на увазі, як вбивця позбувся крові. Ну, важко сказати. Ми її не знайшли, і тіло не в дуже хорошому стані, тому буде важко багато чого знайти. Звучало не так вже й цікаво. Мені подобається залишати акуратне тіло. Без метушні, без безладу, без крапель крові. Якщо вбивця виявиться ще одним собакою, який хоче гризти кістки, то для мене уся ця справа ніщо. Я легенько видихнув. То де тіло? Запитав я Вінса. Він смикнув головою у бік місця за двадцять футів. Он там, з Лагуертою. О, господи, видихнув я. Цим займається Лагуерта? Вінс знову фальшиво посміхнувся. Щастить вбивці. Я подивився за нього. Невелика група людей стояла навколо купки акуратно складених сміттєвих пакетів. Не бачу труп, сказав я. У пакетах, у сміттєвих. Кожен з них для окремої частини тіла. Вбивця розрізав жертву на шматки, а потім позагортав у окремі пакети, ніби це різдвяний подарунок. Ти коли-небудь бачив щось подібне? Звичайно, бачив. І сам так роблю. Кінець другого розділу.